Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості завітав гість. Познайомтеся, це Незнайко. Доброго ранку, Незнайко!
Добрий ранок, малята. Я прийшов до вас за допомогою, бо чув від свого товариша Карлсона, що ви все-все знаєте і можете мені допомогти.
А що сталося? Яка тобі потрібна допомога?
Мене запросили до країни всезнайок, але я не знаю, як туди потрапити.
Малята, як можна потрапити Незнайці до країни всезнайок? Так, вірно, на транспорті. Транспорт – це засіб, на якому можна подорожувати, їхати, пересуватися. Зараз існує дуже-дуже багато різних видів транспорту. Назвіть, будь ласка, за допомогою картинок, що це за транспорт? Потяг, літак, автобус, корабель. Усі ці види транспорту сучасного життя, без якого ми з вами не можемо уявити своє життя. А от у давні часи цього транспорту ще не існувало. У минулому люди мандрували, подорожували, їздили в гості та у справах головним транспортним засобом минулого стали тварини. Пересувалися кіньми, як верхи, так і запрягали їх у різні візки, вози, карети, взимку у сани. Також у вози запрягали волів. Таксисти минулого також керували кіньми, тобто екіпажами, і їх називали візниками. Коні відзначалися своєю витривалістю, швидкістю, відданою вдачею. Купці, мандрівники та дослідники подорожували морем. Кораблі минулого також відрізнялися від сучасного. Не працювали на пальному, а бігли під парусами та вітрилами. Вітер надував паруси корабля і гнав його вперед по хвилях. Ці кораблі так і називалися – парусники або фрегати. Зараз транспорт минулого ми можемо побачити лише на малюнках, в музеях або у фільмах. З часом тварин замінили машини. Тепер люди можуть їздити на автомобілі, велосипеді, мотоциклі, автобусі, потязі чи трамваї. Людей, які користуються транспортом, називають пасажирами, а транспорт, яким користуються пасажири, називають пасажирським.
А який є ще транспорт, крім пасажирського?
Незнайко, крім пасажирського транспорту, ще є вантажівка. Поглянь, вантажівка кількатонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Малята, давайте ми з вами відгадаємо загадки про транспорт. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Це автомобіль, молодці. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята, і дорослих там багато. Так, вірно, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнути на трамвай. Молодці! Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, це потяг. Відпочиває він в порту. А як працювати час настає, у море потрібно виходити йому. Це корабель, розумнички. В синім небі путь я маю, наче птах літаю. Маю крила із хвостом, називають літаком. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях. Коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси й трамваї дуже легко обганяє. Це, малята, мотоцикл. Руль, колеса і педалі в дальній путь мене помчали. Вірно, велосипед. Молодці, а чи всі загадки ви відгадали без підказок? Чудово! Незнайко, уважно переглянь відео та познайомся з видами транспорту. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, потяг, вантажівка, мотоцикл, велосипед, трамвай, тролейбус. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення пасажирів та вантажу по водних шляхах, а саме по річках, озерах, морях та океанах. До цього виду транспорту відносяться корабель, човен, вітрильник, байдарка, підводний човен, повітряний. Це транспорт, який пересувається в повітрі. До нього відносяться літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль. А ще є підземний транспорт – це метро. Призначений він для швидкої доставки пасажирів до призначення, як автобус чи тролейбус. Тільки пересувається він під землею. Ну що, Незнайко, ти запам'ятав, які види транспорту є?
Так, але я щось трішки заплутався.
Малята, давайте ще раз пригадаємо, на чому ми можемо подорожувати, розглянувши картину. Скажіть мені, будь ласка, який транспорт літає над землею? Так, повітряний. Назвіть транспорт, який зображений на картині. Літак, гелікоптер, повітряна куля. Чудово! А який транспорт пересувається по воді? Водний. Назвіть мені його. Корабель, човен, вітрильник. А на чому ми можемо подорожувати по землі? Так, це наземний транспорт, і до нього належить легковий автомобіль, автобус, потяг, мотоцикл. Молодці! А який ще наземний транспорт ви бачите на картині? Швидка допомога, поліція, пожежна машина та трактор. Малята, чи можна на них подорожувати?
Вірно, ні. Молодці, малята! Сподіваюся, Незнайко, тепер ти знаєш, на чому можна подорожувати.
Так, дякую вам, малята, за допомогу. Я обрав собі для подорожі автомобіль та вирушаю в країну всезнайок. До побачення!
До побачення, Незнайко! Щасливої тобі дороги! Ну що ж, малята, а нам час закінчувати наше заняття. Я вдячна вам за допомогу та старанність. До наступних зустрічей!